Добрий день, шановні глядачі! У ефірі «Українська панорама». Вітаємо вас у недільному пополудні. Залишайтеся з нами до 17 години 30 хвилин і подивіться, що ми для вас на сьогодні підготували.
Svi mi zajedno činimo Srbiju.
Ми всі є складовою Сербії.
Шицки ми вєдно представяме Сербию.
Svi mi zajedno činimo Srbiju.
Ми всі є складовою Сербії. Вільно вказуйте про свою національність. Перепис населення, домогосподарств і житлових приміщень 2022 року. Бери участь у переписі, залиши слід. 1-31 жовтня 2022 року.
Učestvuj u popisu Ostavi trag od 1. do 31. oktobra 2022.
Фестиваль української культури «Калина» – один із найзначніших і наймасовніших культурно-мистецьких заходів української національної громади у Сербії. Цьогорічний фестиваль відбувся 25 вересня у Інджії, і ми у минулій передачі вам уже представили дещо про фестиваль. А сьогодні продовжуємо і водимо вас знову до Інджії.
18-й фестиваль української культури «Калина» 2022 – один із найзначніших і наймасовніших культурно-мистецьких заходів української національної громади Сербії. Невід'ємною частиною фестивалю української культури «Калина» є концерт співаків, під час якого виконавці у жіночій та чоловічій категоріях і дуети та тріо виконують українські народні пісні.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, милий мій, а я твоя, Вечірня зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де ж була я. А ти дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна іде, красу несе, а тій красі радіє все. Весна іде, красу несе, а тій красі радіє все. Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза? Коса моя розплетена, її подружка розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилася, а на очах бринить сльоза, розлучилася. Мамо моя, ти вже стара, а я щаслива й молода. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою.
Співаки старанно готувалися до виступу, і в цей вечір прозвучали прекрасні українські пісні, які були нагороджені бурхливими оплесками захоплених глядачів.
Звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах де чарчі я шукала, сонця руту знайшла і мене чарувала. Червону руту і не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, і то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту і не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, і то є чистая вода, і то є бистрая вода синіх гір. Hvala. Червону руту ти не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, і то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Гей! Hvala vam od srca.
Ой, дуб зелений, шуме дуб гілявий, шуме дуб гілявий, Шумить. Козаче, соколю, порадь, што робити тоді, коли серце болить? Козаче, соколю, порадь, што робити тоді, коли серце болить? Зіркы за зірками по синьому небі, а місяць за хмары лягав. Ти рвала-сь, голубко, від мене до хати, а я все тебе не пускав. Ти рвала-сь, голубко, від мене до хати, а я все тебе не пускав. Даєш про ночі проставити очі, і очі заплачуть твої. Минуло коханя, минуло зіханя, як ти не присягався мені. Минуло коханя, минуло зіханя, як ти присягався мені. Як ти присягався, божився і клявся, што ти не покинеш мене, то будьте щасливі, люби собі ішу, а я піду топлю себе. То будьте щасливі, люби собі ішу, а я піду топлю себе. Стоїть дуб зелений, шумить дуб гілявий, шумить дуб гілявий, шумить. Козаче, соколю, порадь, што робити тоді, коли серце болить? Козаче, соколю, порадь, што робити тоді, коли серце болить?
Фестиваль «Калина» традиційно збирає шанувальників української народної творчості не тільки з наших теренів, а й з української діаспори. Цього року гостями фестивалю були культурно-мистецьке товариство імені Івана Франка з міста Вуковар, Хорватія, та чоловічої вокальної групи Об'єднання українців «Верховина» із міста Градишка із Боснії і Герцеговини.
Saradnja traje od 2018. godine, evo već nekih 12 godina. Uspješno se dopunjujemo, sarađujemo, pratimo sve manifestacije u Srbiji, a isto tako imamo uzvratne posjete za sve manifestacije koje se odvijaju u Republici Srpskoj. Naše društvo je osnovano 2008. godine, broji oko 300 članova. Bavimo se promocijom ukrajinske tradicije i kulture, organizujemo isto manifestacije, festivale, promovišemo ukrajinsku pjesmu kao nematerijalnu baštinu, organizujemo revije, organizujemo dane ukrajinskog veza, zatim ukrajinsku nošnju kao jednu lijepu tradiciju, obilježavamo sve važne naše ukrajinske praznike. Na taj način pokušavamo da sačuvamo našu lijepu tradiciju i našu lijepu kulturu koju smo donijeli još prije 130 godina.
Представники чоловічої вокальної групи Об'єднання українців «Верховина» з міста Градішка є радо баченими гостями на культурно-мистецьких заходах нашої спільноти. Так і у програмі святкового концерту фестивалю представило дві українські народні пісні.
Наше товариство, українське товариство «Верховина» з міста Градішка, з Босни і Герцеговини, плекає українські народні пісні і традиційні пісні у виконанні чоловічої групи. Самий склад чоловічої групи міняється залежно від членів, <clears throat> але сьогодні ми вибрали пісні, які відповідають сьогоднішньому скрутному моменті. Так що можемо казати, що це такі патріотичні пісні. Одна є «Повіяв вітер степовий», друга «Наливайте, браття, кришталеві чаші», козацька пісня. І пісня, одна стародавна пісня, яку наші предки ще співали Говорить про багато жита у полі, українському полі, значить, називається «Ой, у полі жита много». Козак їде з війни, також з війни з російськими військами. Так що чомусь потрапився такий самий момент і сьогодні. Так що це тих три пісні ми заспіваємо сьогодні ввечері. Наша чоловіча група, так ми її називаємо, має вісім членів постійних, але ми намагаємося співпрацювати з товариствами, які працюють у Боснії і Герцеговині, так що долучаємо до нашого членства ще інших чоловічих голосів, співпрацюємо із товариствами з Воєводини, товариство з Сремської Митровиці, з Кули, Вербасу. Так що члени, які також походять, їхні предки походять з Босни і Герцеговини, вони мають охоту співати з нами. Так що залежно від місця, де відбувається, залежно від того, скільки нас тут <clears throat> знайдеться на тому самому місці, тільки і числить наша група. Щодо інших секцій, ми виступаємо на різних фестивалях української кухні, української традиції, української вишивки. Так що це йде разом з виставками, які організує місто, наше місто Градішка, так що ми беремо участь у їхній організації представити українську культуру, традицію, українську кухню і українську пісню.
Українське культурно-просвітнє товариство «Іван Франко Вуковар» від 2003 року працює над збереженням, плекання та популяризацією української культури з метою зменшення асиміляції та якісної інтеграції у суспільство. Товариство об'єднує понад сотню членів, прихильників та вболівальників української культури на просторах Вуковарсько-Сремської області Хорватії.
Да зайшло сонце за віконце, за сад виноград. Цілуйтеся, милуйтеся, ой, хто кому рад. Да цілуйтеся, милуйтеся, ой, хто кому рад.
Що дівчина козакові раденька була, да що дівчина козакові раденька була, взяла його за рученьку й у сад повела, да сама сіла біля нього, зажурилася. Не журися, моя єдина, ти будеш моя. Не журися, дівчинонько, ти ж будеш моя. Єсть у мене дівчинонька возлюблена я. Коли на крилах ночі на землю сон злетить, я в темний сад ходила, з квітками говорить, я в темний сад ходила, з квітками говорить. Мені шепнула рожа, я бачила його, сьогодні вранці рвав він квітки з куща мого, сьогодні вранці рвав він квітки з куща мого.
Барвінок мені сказав, і я його стрічав. Засмучений ходив він і лист мій потоптав. Засмучений ходив він і лист мій потоптав. Шепочуться троянди, акації віття. Навіщо це кохання, як тяжке забуття? Навіщо це
Навіщо це кохання,
як тяжке
як тяжке забуття?
Іди собі додому, до нелюба іди, і милого до себе ніколи вже не жди, і милого до себе ніколи вже не жди. Іздалеку те бачив, як стала я ридать, і впавши на коліна, барвінок цілував, і впавши на коліна, барвінок цілував.
А мати почує, та й буде мовчати, про своє дитятко нічого сказати. Ой, да-да-рай-да, ти-дарі-дарай-да, про своє дитятко нічого сказати. Ой, да-да-рай-да, ти-дарі-дарай-да, про своє дитятко нічого сказати. Спала я, не спала, треба уставати, Чи ти мене любиш, чи з мене смієшся, що ти коло мене, як голубчик вишся?
Я тебе люблю, і ще любити буду, і скажу по правді, сватати тебе буду.
Тісна співпраця пов'язує всі ці роки культурно-мистецьке товариство «Соко» із Інджії і Українське культурно-мистецьке товариство «Калина». Культурно-мистецьке товариство «Соко» і цього року був гостем на фестивалі «Калина», де представив сербські народні танці.
Svi mi zajedno činimo Srbiju.
Ми всі є складовою Сербії.
Шицки ми вєдно представяме Сербию. Svi mi zajedno činimo Srbiju.
Ми всі є складовою Сербії. Вільно вказуйте про свою національність. Перепис населення, домогосподарств і житлових приміщень 2022 року. Бери участь у переписі, залиши слід. 1-31 жовтня 2022 року.
Učestvuj u popisu Ostavi trag od 1. do 31. oktobra 2022.
Екіпа реалізації «Української панорами» дякує і прощається з вами. Наступної неділі вас уже чекатимуть інші цікаві сюжети. Повторення передачі у п'ятницю о 11 годині. А дивіться нас і на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До побачення!